Потужні торнадо атакують Росію.
Опять пошла. Смотри, Марьяна жирнеет.
Український літак вперше уразив ціль на території РФ. Росіянам по світу стає дуже тривожно.
Да что они сделают? Что ты это парнякаешь?
Последние дни в Испании кажутся немного тревожными в том плане, что реально практически каждый день я вижу одно и то же, что летает какая-то военная техника постоянно натовская.
А от на колишнього мера-колаборанта Куп'янська Геннадія Мацегору скоєно замах. Він у критичному стані. Наприкінці відео також поговоримо про спорт. Як українка в останні секунди забігу перемогла іспанку та забрала бронзу для України з легкої атлетики.
Українці не здаються ніколи.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Первый раз вижу торнадо. Прям видно, как крутится, прикинь.
Потужні торнадо атакують Росію. Жителі Челябінської області та Башкирії побачили купу величезних смерчів різної форми поряд із населеними пунктами. Кілька смерчів торнадо тривали лічені хвилини, але вітер встиг наламати десятки залізнобетонних стовпів та понівечити машини.
Ой, лошади бегут, все бегут. Если близко, она вообще здоровая, наверное, да? Если она отсюда какая, смотри. Вообще темно, я дорогу даже не вижу, смотри.
На жаль, постраждалих немає, заявили російські рятівники. Всупереч своїм словам, вони показали кілька світлин із наслідками стихії і додали, внаслідок численних пошкоджень ліній електропередач у районі відбулося відключення електропостачання.
Раз, два, три. Все, нет человека.
Да что они сделают? Что ты это парнякаешь? Что они сделают?
А от неділю 9 червня під час оголошеної в Білгородській області Росії повітряної тривоги пролунав потужний вибух у Ракитянському районі, після якого почалася масштабна пожежа, пише ТСН. Відповідне відео опублікували місцеві пабліки. До селища Ракитне від українського кордону близько 50 кілометрів.
Так много вопросов и так мало ответов по поводу этой ситуации. Где хваленные системы ПВО?
Я там читала в группах, что были даже бомбоубежища закрыты. Это приграничные города, где обещанное, если ударит по России, будем бить по центру принятия решения. Ответочка-то будет, и это понятно.
Судячи зі звуків детонації, які супроводжували пожежу, відбулося влучання у склад боєприпасів російської армії. Клуби чорного диму видно на великій відстані від місця пожежі. Окрім того, в селі Безіменне Білгородської області, розташованому біля самого кордону з Україною, невідомий дрон підлетів до вежі зв'язку і повісив туди український прапор. Цей філігранний трюк теж потрапив на відео. За інформацією Sky News, український військовий літак уперше вразив ціль на території Росії після того, як країни-партнери України дали дозвіл на завдання ударів по військових об'єктах у середині РФ, звідки російські війська здійснюють атаки по нашій країні. Тривожно дуже стає росіянам в Іспанії.
Последние дни в Испании кажутся немного тревожными в том плане, что реально практически каждый день я вижу одно и то же, что летает какая-то военная техника постоянно натовская, видимо, передислокация, что-то происходит. Вот. И хотелось бы понять вообще, в чем причина такого поведения, да, потому что раньше, вот мы тут 6 месяцев находимся конкретно в Торревьехе, и за этот период ничего такого не было. И вот сейчас прямо буквально каждый день летают очень большие вертолеты, самолеты, постоянная военная техника натовская, и без конца и края. Постоянно. Вот. Вот не знаю, к чему это может идти вообще и к чему это может быть, потому что я пока что не совсем понимаю, что происходит.
Громадянка РФ, що перебуває в Мексиці з наміром потрапити до США, поскаржилася на ставлення мексиканців до росіян. Про це вона розповіла у відеозверненні, яке опублікувала в соцмережах.
В Мексике просто ненавидят нас. Просто ненавидят. И мы сюда едем, потому что нам нужно попасть в Америку, но здесь просто ненавидят русских. И русские здесь ненавидят русских, и мексы тут ненавидят русских, все, блядь, ненавидят русских. И я это просто уже не выношу, потому что наша национальность, наша реальная национальность, она сильная, мы очень терпеливые, но просто я не понимаю, почему наши паспорта не так сильны, как, например, бразильский или мексиканский паспорт, почему нас так сильно принижают, почему нас все так ненавидят, почему все так ненавидят русских. Я понимаю, потому что, может быть, мы эмоциональны, мы слишком искренни, но мы никогда не делаем никаких прямо слишком таких агрессивных вещей, как, например, там, Нож достать, я не знаю, там выстрелить. Может быть, это было в 90-х, но почему все такого мнения о нас?
Зрештою, за словами Сергія Стерненка, вдалося з'ясувати. Тепер дівчина вже не в Мексиці, а в США, куди в'їхала нібито нелегально. Блогерка із РФ пояснила, є політичною біженкою. Проте в інших відео вона каже, нічого не знає про політику, а США її мрія, що здійснилася, адже вона завжди хотіла заробляти в доларах. Також, за словами Стерненка, ця росіянка їздила до окупованого Криму, а українців неодноразово називала русофобами.
Во всем мире нас так и считают, типа, просто считают нас какими-то белыми обезьянами, просто из-за того, что у тебя русский паспорт.
А от у п'ятницю, 7 червня, в російському місті Старий Оскол було скоєно замах на колаборанта і колишнього мера Куп'янська Геннадія Мацегору. За даними розвідки, зрадник перебуває в критичному стані. Про це повідомляє прес-служба ГУР Міноборони України в Телеграм. ГУР підкреслює, Мацегора добровільно пішов на повну співпрацю з російськими загарбниками. Зокрема, у червні 2022 року він підписав так званий протокол створення окупаційної харківської адміністрації і публічно про це оголосив.
Поступил звонок от командира батальона российских войск, предложение переговоров. Иначе город будут штурмовать со всеми последствиями. Я принял решение участвовать в переговорах, дабы избежать человеческих жертв и разрушений в городе. И все инфраструктуры, которые мы в жизни не восстановим. Но на переговорах была начальник полиции Шевченко Наталья Артемовна. Мы обговорили действия военных, которые ставят целью зайти в город, обеспечить порядок, успокоить жителей и никак убедили меня в том, что это никак не отразится на жизнедеятельности города. Будут работать школы, садики, больницы, продовольственные магазины, перевозки.
Після звільнення Куп'янська колаборант утік з росіянами до Білгородської області. До Мацегори країна-агресор приставила посилену охорону, яка, як зазначає ГУР, не вберегла мера-колаборанта. Наразі московські лікарі вже другу добу поспіль намагаються завадити Мацегорі потрапити на Кобзоновий концерт. Стан зрадника українського народу критичний, стверджують розвідники, пише НВ.
Oh, and it's Garcia. Oh, my word, she's been caught. I can't believe it. I cannot believe it. Garcia.
А от українська скороходка Людмила Оляновська виборола першу медаль для України на Євро 2024 з легкої атлетики. У спортивній ходьбі на 20 кілометрів вона здобула бронзу у надепічному фініші.
Медаль Оляновська виборола на останніх метрах дистанції, поступившись іспанці Лаурі Гарсії Каро, яка вже почала святкувати здобуту медаль. Українка випередила її на самому фініші та вирвала у неї бронзу.
Коли було 150 метрів, я розуміла, що я її дістану. От, хоч я в неї там перемогла в останніх 10 метрах, чи 15, чи 20, ну приблизно десь так. Мабуть, в останніх 10 метрах. Але залишалось до фінішу 150 метрів, я розуміла, що я її дістану. Я її дістану до фінішу. Українці не здаються ніколи.
Хто така Людмила Оляновська? 31-річна українська скороходка, представниця Києва, двохразова призерка чемпіонатів Європи зі спортивної ходьби на 20 кілометрів, срібло у 2014 році, бронза у 2024. Бронзова призерка чемпіонату світу зі спортивної ходьби на 20 кілометрів у 2015 році, володарка олімпійської ліцензії на ігри 2024 у Парижі за підсумками чемпіонату Європи. Особистий рекорд Оляновської у ходьбі на 20 кілометрів – 1 година 27 хвилин 09 години, встановлений в іспанській Мурсії у 2015 році. Цей же результат є і національним рекордом. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!